Карпатської весни зустрів славні п'ятдесят років композитор-пісняр, заслужений працівник культури України Василь Попович. До свого квітучого пісенного дому на творчий вечір відомий митець краю запросив велику плеяду діячів музичної стезі, шанованих краян, друзів та артистів. Почути різноманіття пісень запрошуємо і ми. Цього вечора у пісенному домі Василя Поповича було гостинно і затишно, адже життєдайна енергія, яку випромінювала кожна пісня, а також її виконавець, наповнювала серця поціновувачів таланту господаря. Творчою і плідною стезею йшов до свого піввікового життєвого ювілею і до тридцятиріччя мистецької діяльності композитор-пісняр, педагог за покликанням, заслужений працівник культури України Василь Попович. Народившись у мальовничому куточку Рахівщини у Великому Бичкові, ще з дитинства сповна віддавав себе скарбниці народно-пісенної творчості своїх предків. А тому і не дивно, що самобутня гуцульська мелодика і яскравість гармоній ставали окрасою музичних творів композитора. У яскравому вінку мелодій, які прозвучали на початку концерту, переплелися і рахівські весільні пісні, і неповторний карпатський вальс, і ліричні солоспіви.
Ходить біла птаха, птаха в самотині, зернятко клює, зернятко клює. Де журба дівоча бродить, бродить по стежині, бродить, ходить біла птаха, ходить, ходить самотині.
Окремою сторінкою творчості Василя Васильовича є співпраця із самодіяльним народним ансамблем пісні і танцю «Лісоруб». Оригінальні твори на слова Олени Чупак та Михайла Мицька прозвучали в виконанні колективу, яким нині керує Володимир Шепета.
Щирі слова привітань та нагороди приймав ювілейного вечора композитор і від представників влади, і від братів по ремеслу. Зокрема, від імені голови обласної ради Михайла Кічковського Василю Поповичу було вручено пам'ятну відзнаку. А особистим подарунком митця став випуск у видавництві «Карпати» книжки «Світлиця сповнена пісень» за кращими творами автора. Плідно працює останнім часом Василь Попович і в жанрі дитячої пісні. Сьогодні лише мала частка прозвучала на концерті у виконанні ще зовсім юних співачок. А пісня «Ми джерельце Карпат» у виконанні доньки композитора Наталії Попович, лауреата багатьох міжнародних конкурсів, стала візитною карткою танцювального дитячого колективу під такою ж назвою «Джерельце Карпат». На святі свого талановитого земляка вшановували і керівники району.
Рахівської районної ради Поповича Василя Васильовича.
Голова Рахівської районної ради Іван Сурмачевський. А Одарка Зелінко, голова Великобичківської селищної ради, висловила вдячність Василю Васильовичу за збереження скарбів рідної землі і неповторну любов до свого краю.
Підтримав Василь Васильович досягнув звання заслужений працівник культури. Мені приємно, що Василь Васильович відзначений на державному рівні, що він стоїть зараз у ряду великих людей України і що він поповнив когорту тих бичківців, завдячуючи яким наше селище стало відомо не тільки на Закарпатті, але і по всій Україні. Зі святом вас, шановний Василь Васильович!
Важко не погодитись із думкою багатьох присутніх на цьому вечорі, що засадити такий квітучий пісенний сад під силу не кожному митцю. Але артисти, щоразу виходячи на сцену, запевняли нас у тому, що пісенна світлиця гостинного дому Василя Поповича відкрита для серця і душі кожного, хто захоче напитися цілющої снаги карпатських джерел.
Вівчар на сопілці навіває чару, чару навіває, пісня палає, лється, і в дівочім серці пісня та озветься.
Бо ж творче начало вічне, бо воно бере початок від родинних джерел і лине голубом надії до небес.
Сьогодні ви побачили самі – пісня – це життя. Це подих невтомного і мудрого, глибокого в музиці і слові видатного сина рідної землі Василя Поповича.